Кто кончил жизнь трагически, тот истинный поэт. А если точный срок, так в полной мере.
Життя трагічно скінчив хто, той істинний поет. Якщо ще в точний строк, то в повній мірі.
Кто кончил жизнь трагически, тот истинный поэт.
На цифрі 26 один ступив під пістолет, а той на шию зашморг в Англетері.
А если точный срок, так в полной мере. На цифре 26 один шагнул под пистолет,
А в 33 хресту він був поет, він говорив: «Ні, не убий, уб'єш до раю брама».
плюс лазер в Англетере. А 33 Христу он был поэт и говорил:
Але гвіздки йому в долоні, щоб чого не сотворив, щоб не писав, мовчав й поменше думав.
убьешь, везде найду. Но хвости ему в руки, чтоб чего не сотворил, чтоб писал и чтоб меньше думал.
При цифрі 37 мене аж кидає у піт. Наразі теж, мов холодом подуло.
При цифре 37 момент слетает хмель.
Під цифру цю он Пушкін підгадав дуель собі, і Маяковський вперся лобом в дуло.
Вот и сейчас как холодно. Под эту цифру Пушкин подгадал себе дуэль, и Маяковский лег виском под дуло.
Затримаємось на цій цифрі, бо поставив Бог ребром питання, як не так, то так ось.
Задержимся на цифре 37, коварен Бог.
На цій межі лягли навіки Байрон і Рембо, а нинішні проскочили це якось.
Вопрос поставил или-или. На этом рубеже легли и Байрон, и Рембо, а нынешние проскочили.
Дуель не відбулася, чи відстрочена вона, бо в 33 не надто розіпнули, а в 37 не кров, та що там кров, і сивина не вельми мої скроні сріблонула.
Дуэль не состоялась или перенесена. 33 растянут, но не сильно, а в 37 не кровь, да что там кровь, испачкала виски не так обильно.
Слабак стрілятися, що в п'яти вправно юркнула душа. Вгамуйтесь, психопати і кликуші.
Слабо стреляться в пятки, мол, давно ушла душа.
По лезах ходять п'ятами поети, по ножах, й до крові ріжуть босі свої душі.
Терпеть психопаты и кликуши. Поэты ходят пятками по лезвию ножа и режут кровь свои души.
Жалію вас, фатальних дат з плітками продавці, утриманці версійного гарему.
Слово длинношеее цели жизни укоротить поэта было деяние.
Життя строк трохи збільшився, і, може, що й кінці відсунули й поетам недаремно.
И нож.